І всім привіт-привіт! І на цьому відео ми будемо робити одежу для мого магазину одежі в паперовому будиночку для котиків. І так, я тут зробила вже макет платтячка, тому давайте його виріжемо. Ні, стійте. Зараз зробимо його ще чорним. І так, ось у нас ось таке ось. І зараз почнемо. Ой, зараз е, ще треба бумажечку підкласти. Так, усе. Зараз все будемо робити. У мене, до речі, є такі ось макетики, щоб не помилитися із розміром. І цей, наша наступна ціль, хочу вам напам'ятати знову ж таки, двісті підписників. Я, звісно, не подумайте, я дуже е, вдячна вам за сто сімдесят підписників. Ну, я прям дуже-дуже рада. І я, чесно кажучи, навіть сильно стараюсь. Тож мені здається, що я заслуговую на сто сімдесят підписників. Тож, мені здається, що таке платтячко, чесно кажучи, якщо б в мене таке було, то я б його на дискотеки якісь носила там. Не знаю. Ресторан, мені здається, це слишком якесь рокерське. Так, давайте виріжемо. Так. Ось так, щоб вам було видно. Так. Оп. Ось таке ось платтячко в нас вийшло. Давайте покажу вам ось так от. Оп. І давайте вам приміряємо для мами його. Да, я його для мами робила. Так. Ну, в принципі, підходить. Так що зараз зробимо, щоб воно було е, як наклеєчка, і додамо в наш магазин. Так, я зробила його наклеєчкою і дивимося, як буде сидіти. О, ну красотка, мені подобається, як вийшло. Правда, єдине, що я не подумала, вона оранжева і це теж оранжеве, але що ж вже поробиш? Так, клеїмо на магазин. Що ж далі, давайте зробимо для сина. Ось такий в нього макетик. Так, зараз е, за олівцем схожу. Так, ось і я. І дивіться, як я роблю одежу. Тепер нам треба покласти ось це ось на папер і обвести. Давайте зробимо.
У мене дуже часто зараз сонце якось міняється, його тучки заслоняють. Так що ось так от виходить. Так, ми зробили, і я хочу зробити якусь там футболочку, напевно. Ось так от із штанами. Оп, ось так от. І зараз ми розфарбуємо. Оп, і ось такі ось два маркери я вибрала. Мені здається, це стандартні кольори для такого костюмчику. Так. Опс. І зараз ми з вами його виріжемо. До речі, я дуже надіюсь в п'ятницю або в суботу зняти відео з лицем із мною і Борею. Як вам ідейка? Так, ну і поки я сказала вам цю новину, ми вже якби вирізали. І зараз я примірю її на братика. Опс. Ну, у принципі, мені здається, що єдине, я чогось з, лука... з руками дуже помилилась. Вони в нього набагато тонші. Ось так от подивимось. Угу. Так, ну і зараз зробимо наклейкою. І ось так от в нас вийшов костюмчик. Давайте поставимо його на місце в гардероб. Ну, не в гардероб, а в магазин взагалі. Так, давайте зараз все підготуємо. Я вирішила, що молодшій сестрички поки що не буду одяг робити, бо я ще не така профі, а це складно такий маленький одяг робити. Тому зараз будемо по кругу йти і виходить зараз тато в нас.
Ось такий в нього макет. Воно поміститься на цій стороні. Звісно, ми спочатку обводимо, як і робимо завжди. Я подумала, зараз хочу йому зробити такий домашненький. Ну, там, знаєте, футболочка, шортики з малюночком. Ой. Оп. Зараз продовжуємо. Так. О! Домалювали. Так, робимо футболочку. Хоча ні, давайте кофтинку зробимо. Піжаму давайте. Ось тут таку луну намалюємо. І позаду ось такі ось полосочки. Оп. А на штанах в іншу полосочку зробимо. Я вирішила, що буде голубо-синя піжама, крім луни. Ось так от хай буде. Так, зараз візьмемо кольори. Оп. І ну, ось такі ось кольори я взяла. шістдесят шостий і сімдесят перший. Ну, для, для луни я вже пізніше візьму. Кстати, вибачте, що я голос міняю, іноді може бути, бо цей мені е, дзвонили, питали з Д З, тому в мене може голос змінитись дуже сильно. Ну, але я постараюсь, щоб такого не було. Угу. Вже зараз синім кольором закінчуємо потрошки. А тут, якщо що, будуть голубі носочки, я хочу. Офс. До речі, в наступному відео я хочу, типу, робити ем, якийсь, якусь кімнатку для них, але я не впевнена. Думаю, що все-таки цього відео не буде. А давайте луну теж голубу зробимо. І ні, мені не лінь жовтою її робити, просто так гарно. І зараз знову ж таки вирізаємо. Так, я відходила по справам, я вже тут. В мене, оказується, сестра і мама думали, що в мене тут якийсь урок. Кажуть, бо я розмовляю, в окулярах сижу така собі. <laughs> На кайфику.
Ні, ну а що? Опс. Ой, вам не було видно. Вибачаюсь. Оп. Зараз подивимось, як воно сидить на татові. Так, беремо тата. О, ну нормально, тільки ось ці ось носи, носочки трошки треба змінити форму. А ну-ка. Ідеально, я рахую. Ось так от сидить. І що ж, давайте зробимо це наклейку. Я вам хочу показати, як я зі звичайного скотчу роблю це наклейкою. Дивіться, беремо кусочок примерно такий ось. Ось тут так, що ліпка сторона. І дивіться, зліпляємо так, щоб вона ось так от була. І ось так, ось так от могла їздити. І потім на задню сторону кріпимо її якось ось так от. Оп. І ось так от воно виглядає. І потім ось так от чіпляємо на персонажика. Мені дуже подобається така піжамочка. Давайте її почіпимо. І, до речі, якщо хочете робити таку одежу, то треба заламінувати персонажів скотчем. Такс. Дивіться, кстати, який в нас магазин вже виходить великий, багато асортименту. Такс. Продовжуємо. Так, давайте ще одну одежу для мами зробимо і будемо закінчувати. Так, де макети мої? Так, мама, ось он. Макет де? Ну, зараз секундочку, я пошукаю макет. I'm serious. Can you feel it? Can you feel it? It's nothing feel mine. Хм. Немає. І що ж, як ви зрозуміли, макету я не знайшла. Не знаю, де він. І що ж, я вам хотіла сказати одну новину. Зараз почекайте. Так.
Дивіться, у мене є ось така ось епоксидна смола, мені її подарували батьки. І в мене вже їдуть до неї формочки. І я б дуже хотіла знімати про те, як я роблю формочки, не формочки, а фігурки, відео. Так що, надіюсь, ця рубрика вийде. Бо мені здається, що перший опит з епоксидною смолою це дуже класно буде. Що ж, а так, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока!